Всім привіт! В цьому відео ми роздивимось спосіб створення мультизавантажувальної флешки, яку вам необхідно створити якомога скоріше. Справа в тому, що коли ви використовуєте операційну систему Windows, скоріш за все, в якийсь момент операційна система вийде з ладу або ж з нею виникнуть якісь проблеми. Наприклад, пошкодження файлів для завантаження системи чи самі системні файли, або ж зараження вірусом вашого комп'ютера чи зловмисного програмного забезпечення. І ви все частіше будете бачити синій екран смерті. Та в кінці кінців не зможете завантажити операційну систему через пошкодження файлів чи диску. Повірте мені, це станеться обов'язково, і з часом у вас виникнуть проблеми з вашим комп'ютером. Системні помилки, на жаль, дуже поширені в Windows. Якщо ж ви будете підготовлені та озброєні цим інструментом, то зекономите купу часу, нервів та гривень, коли ваш комп'ютер вийде з ладу, тим паче, якщо у вас тільки один комп'ютер. У мене на каналі є відео, де я показував, як створити два носія. Один з Windows, другий з Hiren's Boot C D. І цим методом я користувався дуже довго. Але в коментарях під цим відео я все частіше зустрічав: використай ventoy. Навіщо два носія, якщо є ventoy? Розібравшись у цьому питанні, я вирішив записати відео для вас по створенню U S B носія ventoy. Отож, друзі, переходимо на ventoy крапка net. Якщо бажаєте, ви можете задонатити розробникам. Нас же цікавить вкладка Downloads. І ось у нас на даний момент є версія ventoy один нуль дев'яносто шість для Windows, також є для Linux і є Live C D. Далі у відео я покажу, як створити ventoy, якщо у вас операційна система Linux. Нас же цікавить перше посилання ventoy для Windows і обираємо windows крапка zip. Завантажуємо ventoy, переходимо в папку з файлом, з архівом, розархівуємо його та запускаємо в папці ventoy один нуль дев'яносто шість ventoy to disk. У мене є флешка на тридцять два гігабайти, це в мене диск є. І клікаємо по Install. Всі дані на цій флешці буде знищено, оскільки флешка відформатується, тому майте це на увазі.
Отож, створення флешки у нас завершено. У нас з'явиться повідомлення, що флешка вже підготовлена. Нажимаємо ОК та закриваємо. У нас в провіднику з'явилась флешка під назвою ventoy. Відкриваємо її. І сюди ми закидуємо образи, які вже в мене були скачані заздалегідь, наприклад, Windows одинадцять, Linux Mint у мене і Hiren's Boot C D. Просто їх копіюємо сюди. Отож, друзі, у нас копіювались наші I S O файли на флешку. Тепер давайте перезавантажимось і подивимось, чи працює U S B-носій ventoy. Отож, друзі, ми завантажились з флешки, і, як бачимо, в нас є вікно ventoy. Тут у нас є ті I S O файли, які ми скопіювали: Hiren's Boot C D, Linux Mint та Windows одинадцять. Ну, давайте спробуємо завантажити Hiren's Boot C D. Boot in Normal Mode, Enter. Так, як бачимо, Hiren's Boot C D у нас працює. Все добре. Давайте тепер перевіримо Linux Mint та Windows одинадцять. Отож, давайте спробуємо Linux Mint. Boot in Normal Mode, Enter. Тут ми обираємо Start Linux Mint двадцять один і два Cinnamon. Так, як бачимо, Linux Mint також завантажилась у нас і працює. Тепер давайте спробуємо Windows одинадцять. Boot in Normal Mode. Так, як бачимо, Windows одинадцять також завантажилась та працює її програма інсталяції. Також у ventoy є дуже цікава функція, така як завантаження файла I S O, якщо він знаходиться безпосередньо на жорсткому диску. Наприклад, у вас на флешці не вистачає місця, ось, то ви можете завантажити I S O файл, вказавши його на жорсткому диску. Для цього внизу є панель команд, та ми, нас цікавить F два Browse, і тут ми обираємо, де розміщений наш I S O файл на жорсткому диску комп'ютера. Наприклад, у мене це диск C шістдесят гігабайтів. Я перейду в Users, мій користувач, Desktop, бо в мене на робочому столі розміщений файл. І ось у нас є ті файли, які ми скопіювали на флешку. Наприклад, Hiren's Boot C D. Давайте спробуємо запуститись так. Boot in Normal Mode.
Так, у нас все працює. Це дуже зручно в тому випадку, якщо у вас, наприклад, на диску E чи D лежить цей файл I S O, а диск C у вас, у вас пошкоджений, тому ви завантажуєтесь з ventoy та обираєте, наприклад, Hiren's Boot C D на диску E, і потім ви можете вже робити маніпуляції з диском C. Це дуже класний інструмент. Якщо у вас, наприклад, немає місця, не вистачає місця на флешки, або ви не хочете щось видаляти з флешки, щоб, щоб звільнити місце на флешки. Тепер, друзі, давайте роздивимось, як створити ventoy, якщо ви використовуєте операційну систему Linux. В якості дистрибутиву я обрав Linux Mint. Отож, в браузері знову переходимо в ventoy крапка net, переходимо в Downloads, та нас цікавить ventoy linux tar, і переходимо ось по цьому посиланню. У нас піде завантаження, переходимо в папку завантаження та ventoy. Ось у нас є всі файли, які нам необхідні для створення носія. Тому ми переходимо в термінал. Першим ділом ми подивимося, що у нас в папці. У нас є папка завантаження. Ми її примонтуємо зараз. Завантаження. Так, переходимо в завантаження. Далі дивимося, що у нас в папці завантаження. У нас є ventoy, ось нас цікавить саме ця папка. Тому ми знову монтуємо папку ventoy. Можете нажати Tab, воно автоматично підставить ім'я цієї папки. Далі ми дивимося, що у нас в папці ventoy. Е, нас цікавить ось цей файл, тому ми його зараз запустимо. Ми запускаємо його через крапку slash ventoy крапка x вісімдесят шість шістдесят чотири і Enter. Нас запросить пароль адміністратора. Вводимо його. І все. Ось у нас є вікно для створення U S B носія. Є ще варіант, щоб зменшити введення команд, ми можемо просто ці, в цій папці правою кнопкою миші клацнути тут і відкрити у терміналі. Ось у нас вже все примонтовано є. Тому ми просто вводимо L S, дивимося, які у нас тут є файли, вводимо ventoy x вісімдесят шість. Як бачимо, ventoy дуже потужний інструмент, який допоможе вам у відновленні працездатності вашого комп'ютера. Тому створіть цю флешку якомога скоріше. Якщо сподобалось відео, ставте вподобайку, лайкніть, прокоментуйте. Дякую всім за увагу. До зустрічі!